Вирішила заодно зняти розпаковку, який у мене блендер тефаль, точніше три в одному. Має насадку блендер, погружний блендер та міксер.
Вона дуже сладка, бо бачиш,
Замовляли теж в магазині Алло. Алло завжди приходить все дуже швидко та якісно. Має класні нержавіючі леза з потужністю тисячу ватт. Зараз покажу детальніше всередині. Всередині є така штучка з двигуном, яку вставляєш насадки. Насадки на міксер, насадка на погружний блендер закручується, а насадка на звичайний блендер, воно просто встає зверху. Блендер у мене зараз сушиться, бо він був у використанні, збивала дітям морозиво із замерзлого банана з полуницею та молоком. Справився на вищий бал. Ось такі леза гострі. Весь час використовую його і для збивання м'яса, для сухарів панірувальних, каву, будь-що може взбити. Чаша його доволі містка, я б сказала.
Да. Да.
Також дивимося і на погружний блендер. Майонез ним збивається дуже і дуже швидко. Я вже користуюся близько року. Тут ми можемо вибирати швидкості, які ми хочемо, потужності, або включати на максимум турбо кнопочку. Це насадка для міксера. До речі, завдяки цього вінчика можна збивати білок до чітких піків. Не один торт вже пекло ним. Ось такий у нас погружний блендер. Майонез за хвилинку робимо. І ось така чаша. Дуже класний девайс і для прикорму дитині, і для повсякденного користування, тому дуже рекомендую. Якщо подобалося відео, ставте лайк.